Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Лиш чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Духами спочилих праведних, душі рабів твоїх спасе упокой, і збережи їх в блаженнім житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, саме душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога мене породила, моли, що спастися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, Марії, Василя, Михайла, Дмитра, Миколи, Василя, Анни, Івана, Степана, Петра, які загинули, захищаючи батьківщину, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, <clears throat> молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих душ і усопших рабів своїх, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних їх причислить, і нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, воїнам УПА, які загинули, захищаючи батьківщину, сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная
Вічная.
пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Коли б ти знав, мій милий друже, в яких терпіннях ми були, прокинувшись, ти б не був байдужий і всі гріхи простив мені. Лукавий біль пронизував у колінах кості, не в теплій хаті, в ліжку, в подушках, а у криївці на помості в'їдалась тіло цвіль вогка. Отак усі ми будні й ночі, мов раки влізли, воліклись. Та я співав пісні охоче, в терпіннях, в муках, серед ночі я моливсь за Україну. Слава Україні!
Героям слава! Ми сьогодні зібралися на цій могилі, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддали свою, своє молоде життя за волю і незалежність нашої України. Ми не можемо, ні, ми не маємо права забути імена тих, які були якось так безневинно забуті нами. І нехай пам'ять про них, про цих безневинно убієнних борців за волю України, згуртує нас живих, дасть нам наснагу, силу для зміцнення нашої рідної землі на нашій рідній Україні. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Сьогодні ми запросили жительку нашого села Осташук Анастасію Федорівну, яка розповість нам про ті буремні події тих далеких, ще не так дуже забутих часів. І...
Ну, що, що я можу так розказати? Мені що мама розказувала. Збиралися на святий вечір і йти на, на вечерю. Всі там милися, ну, прибиралися. І зараз на них напали е, ці ен ка ве дисти, чи як там, я знаю, як казати. Почали зразу їх бити.
Розлили бензину, чи то нафту, і бункер загорівся, все горіло. Одна жінка вижила. Вона е, помаленьки вийшла на четвереньках із бункера, там ще хлопці лежали, ще до неї говорили щось там, якісь слова, але вона вже не розбирала їх. А один солдат пропустив її. І вона пройшла десь, може, з десять кроків, і там через колоду треба було перелазити, він її ранив. Вона ранена зійшла аж у село. Село то є до вісім кілометрів вона зійшла зимов у самих кап... таких капцях. Ну і пробула, що там її переховували в, в оборозі, в сіні, де хто міг. Потім вона пішла в лікарню, вона в лікарні трохи пролікувалася і пішла далі у ліс. Ну, там її вже знову, досить того, що злапали наші, хто там відав її, і вона вже мусила йти в тюрму. Відбула в тюрмі, після того всього вона ще пожила. Два роки тому, ну, три, певне, два роки ще вона, вона, як її не стало. Ще пожила тільки. Ну, так я знаю, що сказати, що мама мені розказувала.
Як називалась та місцевість, де був бій?
Як?
Як називалася та місцевість, де проходив бій?
Ну, Зубричний, це є урочище, ну, Зубричний, звір.
Де той бункер був? І там був бункер, так?
Туди як синячка, от то там якраз.
Угу.
Ну і, і так пішли рідні туди на святий вечір вже якраз позабирали їх звідти, хто міг, як забрав. Там похор... кого похоронили, там що ще не, не згорів був. Хто на двір вийшов, то не згорів. А хто всередині був, згоріли.
З переказів цієї, яка залишилася з того бункера, Чуприниха, так.
Чупринихи.
Ми з нею зустрічалися, я вже робив у лісопункті. Тут на керівній роботі, вона прийшла до мене та й каже, там твій загинув вуйко, треба панахиду. І Зеленчук, правда. У того мішався, каже, будемо їхати туди. І вона мені розказує, як що все сі почало. Післали жінку, жінка була зв'язкова, на самий святи, перед святим вечором. Послали її в пасічну за нафту, бо там лепину, у нас такі робили тріски і то. Ну і, і там, видно, щось і горіло, аби дим не курив, з криївки не виходив наверх. І вона прийшла, принесла ту нафту, а мій вуйко якраз вже штримував хлопців, стриг там, бо він був перукар, так, перукарем.
Угу. Перукарем.
І зразу він такий був жартівливий, зразу каже, ну як туди? А ну така тінь на карти. Тінь на карти, вона на карти то. Вона тянула на, тянула на карти і каже, зараз через п'ять хвилин буде вогонь. А хлопці кажуть, та ти хіба москалів привела за собою. І тут зразу почалося все.
І зразу е, Чуприна з автоматом, так, е, з бункера за одвірок став і відбивався вже там то. А жінка стояла Чуприна хату. Вона виділа, як він е, зразу лише впав, там вже зразу дістав чергу.
Кулю.
І вона туди і подивилася, що з тої каністри нафта розлилася по бункері. Стало там горіти то все. Вона каже, я подумала, що горіти, бо може мене ранити, а живцем горіти, я йду на то. Вона виходить з бункера, так недалеко від бункера була така колода ялова велика, і вона лягає за той у капчурах.
Угу.
Лягає туди за ту колоду. Дивиться, а солдат дивиться просто їй то, на неї, в очі.
На неї. Угу.
І каже їй, удирай, партизанка.
Угу.
Каже, видно, не хоче мене вбивати в чоло, бити так, то.
Убивати. Угу. Аби ззаду стрілив.
Але то. А другий замітив і її ранив. Той замітив, що цей пропустив.
Угу.
Вона тоді зразу у сітний, вона на, на сітний там, то лісопункт був, вона поміж люди у капчурах і біжить туди у цього, у Пімсти, бункер там Бориса.
Угу. Другий бункер.
А там його жінка і дві дочки були. Ну там ще було, там дирда був, там то. Вона приходить туди, а дівки з ціплі то зима, з ціплі тамка сидять. Вона звідти тут кідринець, е, орлів бункер.
Угу.
Вона в бункер заходить усе, а там був вихід. Там, ну, привели, там одна, так сказати, одна мама підставила своїх синів. Підставила своїх синів, що сини один був такий, такий роботяга, а один займався тим. Займався тим. І коли вже в Кідринець вони прийшли, то там, там вже все було вбито. Там був вихід сорок метрів, але вони вже про той вихід знали.
І там уже були вбиті.
І, і там вже вони чекали, хто туди по-пластунськи виходив і то.
Угу.
Ну, цей Орел був, то моєї баби рідний брат, він дійсно Орел був, сильний був провідник. Ну там теж багато загинуло. Але після того, коли вже взяли е, хлопці лісові С Б вже до признання маму і синів, то мама дивилася, як синів мучили. Там одного, одного за одного знали так просто ото. І він це признав, що тета ще була жива, його рідна тета, аби замести сліди, він з пістолета її зразу добив. Вона сказала: Васильку, рятуй мене, Васильку, рятуй.
А він добив ще до того.
А він її добив, не було, ну, звичайно, свідків.
Ну і після того вона вертається і сюди, як їхати в Зеленицю, перед Сітнем є Чусакова хата і там Іванюка. Вона заходить до цього Іванюка, ну там ка, цього Івана Семенюка сестра була заміжем тут.
Угу.
Вона приходить туди, заходить у хату, прийми мене тут. Каже, я не хочу, аби я з, діть, з дітьми був у Сибіру. Тоді є такий пукан бере, тут у Прилуках, то він жив як Добрушанське лісництво, так зліва хата його, е, Пуканюк. І він її бере. І лікує її, лікує, і десь через дві чи три неділі везе сіно, то зима.
Угу.
Набирає таку однотінку сіна, робить для неї діру і зверху закриває, закриває її то, і так на фентралі привозить.
Фіру у сіні.
У сіні, так, привозить її на фентралі. Він у пнів потім перебрався цей Пуканюк, то хлоп такий бойовий. І після того Довбуш приходить і її забирає. Забирає її. Ну і потім вони на засідку вона була тяжко ранена. На засідку попали, то і так її судили вже, судили то. Ну, дали десять років і п'ять років висилки то. А після того ми там рубали лісосіку вже то. І правда, то там ми залишили чотири ялиці такі, де був бункер, і потім ми вже приїхали туди, панахиду відправили. І після того вже е, сестри, ні, ну сестри, але вони вуйки цим двом хлопцям Поповичі, цей рочі. І потім вирішили перевезти ті всі кости то. Бо тоді, коли їх там хоронили, вони обгоріли, що там ніхто не міг дещо могли пізнати.
На цвинтар.
Бункера. Потім пішли, ми відновили то, то тамка, аби вже не було таке, бо то панахида вже не може таке все бути. То. Ми привели в порядок і привели Борисів, то вже, коли ми їхали в Сітний, і сей Кідринець.
Привели в порядок там ту могилу.
І Михайло Зеленчук, він дійсно, він відбув покуту сильну, ясна справа, що лишитися живим після е, того судили на розстріл.